Переселенці-волонтери. Вони покинули усе. У рідному Севастополі залишили дві квартири, земельну ділянку. Жити у Криму українцям просто не дозволили. Тож зараз, замість того, аби облаштовувати власний побут у Коломиї, збирають гроші для українських військових.
Отношение поменялось сразу и кардинально. Я знала, что начали говорить, что мы свою дочь насильно и специально украинизировали. Мы отдавали ребенка в первый класс на обучение украинское, на все обучение было на украинском языке.
Такої любові до України рідні та друзі не зрозуміли.
И они даже не пытались понять, почему, зачем, не пытались. Предательница и все.
В Коломиї сім'я Вітюгових почала нове життя – волонтерське. На вулиці Катерина збирає для солдат гроші, продаючи ось такі повітряні фігурки. А вдома разом з чоловіком заготовляє для солдат харчі, супи, заправки і навіть бомби вітамінні.
Делали лимон с имбирем с медом, это мед с орехами, это облепиха с сахаром. По чайной ложке с утра съел и вроде бы как витамин С получил.
Армії допомагає й дочка Уляна. У своїй новій школі дівчинка організувала збір грошей. Всім класом назбирали 1100 гривень. Цього вистачило на дві буржуйки і термобілизну.
І батьки давали, і збирали гроші. Хтось накопичував собі, накопичував і збирав, і давав. Один хлопець здав 200 гривень. Я теж давала 50 гривень, мені не було шкода, бо там же зараз теж холодно буде, і щоб солдати грілися.
Усе, що вдалося зібрати та заготувати, переселенка передає місцевим самооборонівцям. Вони допомогу від людей відвозять на передову.
Вони трошки, коли налагоджують своє життя, відмовляються від допомоги, тобто якщо в них є або харчі, або речі, вони як ніхто відчули це на власній шкірі, як бути переселенцем, з якими проблемами стикаються ці люди, і тому вони теж долучаються, адже їх це болить в першу чергу.
Допомагати армії кримчани планують і надалі, хоча мріють про мир і повернення додому.